Сьогодні ми знаємо, як боляче жити під бомбами і ракетами, але чи знаємо ми, чому світ мовчав, коли міг зупинити це зло? Правда в тому, що час повертається, і історія Другої світової – це не просто хроніка минулого, а попередження, що за байдужість і мовчання доводиться платити занадто високу ціну. У цьому випуску я розповім, що дійсно було б, якби Гітлер переміг, про його таємну змову зі Сталіном, про те, як СРСР відіграв ключову роль в становленні Північної Кореї, вирішимо одвічну дилему, чи варто США було скидати атомні бомби на Японію, станемо свідками створення першого в світі комп'ютеру і корейського тхеквондо, і про мадагаскарських євреїв також розповім. Тож сідайте зручніше і приготуйте серветки, бо далі правда, що ріже очі. Перше, що проливає світло на те, яким могло б бути наше життя, якби Гітлер переміг, це план Ост, тобто програма, яку нацисти мали б втілювати у життя у випадку перемоги. Ну, наприклад, Гітлер хотів затопити Москву і перетворити її на болото, зруйнувавши всі греблі на Волзі. І можна було б посміятися, але доля Києва в рамках Генеральплан Ост була ще більш жорстокою, ніж у Москви, адже в 1941 році Гітлер заявив, що Київ має зникнути, а адміністративним центром окупованої України мало стати Рівне. Але й це також було б ненадовго, адже, як ми пам'ятаємо, Україна в планах Гітлера – це Лебенсраум. Перекладаю, 50 мільйонів слов'ян мають бути депортовані, знищені або перетворені на рабську силу, аби вища раса німців поселилися на їхній землі. Я знаю, ми мало чутливі до чисел, і 50 мільйонів чи 51 – це для нас такі, типу, ну, невелика різниця, може округлимо до 50. Але 1 мільйон – це, наприклад, кількість людей, страчених в Аушвіці. Ну, насправді 1,1, але я також трошки округлив, і я там був багато років тому. І це навіть не про стерилізацію жінок і те, що людей там просто не годували і змушували працювати до втрати життя, а про те, що весь світ знав, що там відбувається, і нічого не вдіяв. Адже двом євреям, Рудольфу Вербау та Альфреду Вецлеру, все ж вдалося втекти з Аушвіца в 44-му. Вони облилися бензином і обмазались тютюном, аби нацистські собаки не могли взяти їх слід, і сховались у дровах, а інші в'язні замаскували їх укриття дошками. Вони пересиділи там пару днів і потім дивом вислизнули звідти і пройшли 130 кілометрів пішки до Словаччини. На волі вони детально описали газові камери і всі інші жахіття, що там відбувалися, але США і Британія, незважаючи на наявність навіть точних координат табору, радикальних дій так і не вчинили. Вони відмовились бомбардувати залізницю, що доставляла людей в Аушвіц, аргументуючи це тим, що їх цікавлять лише військові об'єкти і, увага, найкращий спосіб допомогти євреям – це якнайшвидше виграти війну. Справжній шок настав лише після 45-го, коли світ побачив фото живих скелетів і гори тіл. І це все в тому числі через байдужість. Світ загине від байдужості. Але разом з цим, завдяки двом сміливим євреям, що так прагнули жити, в червні того ж року Міклош Горті, регент Угорщини, дізнався про їх звіт і під тиском міжнародної спільноти наказав зупинити депортації євреїв з Угорщини. Там і Папа Римський до нього звертався, і США з Британією публічно пригрозили. І це врятувало близько 200 тисяч євреїв в Будапешті, яких планували відправити в табори смерті. Тож завжди є і небайдужі люди – селяни, солдати, науковці, які діяли, і саме завдяки ним в один день заголовки всіх світових газет напишуть про прорив оборони Німеччини і успішну висадку у Франції. І з цим, до речі, пов'язана одна з моїх найулюбленіших історій. Уявіть, що ви нацистський генерал і вам потрібно передати надсекретний наказ своїм військам. Звичайно, що ворог підслуховує радіосигнали, що робити? Шифрування. Гітлер використовує спеціальні машини Лоренц, які перетворюють кожне повідомлення на хаос, і розшифрувати такий сигнал вручну майже неможливо. Британці розуміють, що без цих повідомлень вони як сліпі кошенята. Місця так, військові плани, рухи підводних човнів, все повз них. І тут британські вчені відкривають те, що курки надають перевагу гарнішим людям. Я перепрошую, ми ж це не про сучасність. Вони винаходять Colossus, який допоможе перемогти німців. До цього шифри розгадували вручну або механічними пристроями, і це займало тижні. А Colossus працював по-іншому. Він перевіряв тисячі варіантів ключів за секунду і був першою машиною в історії, яка могла думати швидше за людину. І ось 44-й рік, британці перехоплюють зашифроване повідомлення, Colossus працює, лампи блимають, процесори розраховують, барабанний дріб, і це повідомлення розшифровано за кілька годин. В ньому таємний наказ Гітлера про переміщення військ. Завдяки цьому союзники змінюють тактику, і через кілька місяців висадка в Нормандії, поворотний момент війни. Без Colossus цей крок міг би бути абсолютно провальним. До речі, після війни Британія, звісно ж, засекретила Colossus і навіть знищила більшість його частин, і взагалі пропаганда змушувала повірити всіх людей, що висадка в Нормандії – це виключно блискавичне командування і відвага солдатів. Навіщо? Ну, бо почалася ж холодна війна, і нафіга ділитися своїми здобутками з новим ворогом СРСР. Colossus – це точка відліку початку нової ери. Після війни його технології лягають в основу перших сучасних комп'ютерів, але ось питання: якби не війна, коли б ми отримали комп'ютер через 10, 20, 50 років? Виходить, що прогрес часто народжується там, де його чекаєш найменше – у хаосі. А війна – найефективніший двигун технологій, бо змушує людство розв'язувати складні проблеми швидше. Але чи існує альтернативний шлях без жертв, аби створити технологію, що об'єднає світ? Ну, або знищить його атомною бомбою. Про створення ядерної зброї поговоримо прямо зараз, але пропоную копнути трохи глибше, аби зрозуміти, як німці облажались і тут. Тож, перша помилка Гітлера або історія, як хитренький єврейський дядя дуже насолив фюреру. Давайте з самого початку. Ми знаємо, що в 40-му році німці реально мали значний потенціал в розробці ядерної зброї. Ще трошечки, і ядерна боєголовка летить на Москву і Мурманськ. Жартую. Але доленосний антисемітський бумеранг німці запустили трохи раніше, 33-му, і ось вже зовсім скоро він до них повернеться катастрофою. Що ж такого сталося в 33-му році, спитаєте ви? А я вам нагадаю, що саме тоді Ейнштейн поїхав з Німеччини попрацювати в США, і він ще тоді не уявляв, як йому пощастило, що надмірний трудоголізм він не пропрацьовував зі своїм психотерапевтом, адже через пару тижнів Гітлер оголошує його ворогом Німеччини номер один. Як приємно бути номером один, мрія кожного нарциса. Позбавляє громадянства, арештовує майно, і на цьому історія мала б закінчитись. Але ні. Трошки згодом ще один відомий вчений Єврейського походження, який між тим ще в 26-му холодильник разом з Ейнштейном розробляв, вирішив сказати Німеччині Auf Wiedersehen. Його звали Лео Сілард, і після переїзду до Америки він напише листа президенту США Рузвельту і попросить Ейнштейна підписати. Ну, бо він же був селеба, цей підпис мав вплив, це як автограф Усіка, розумієте? Так ось в тому листі єврейські дяді порадять штатам терміново дупою ворошити, інакше німці влаштують повне бомбарділо всьому світу. Власне, це і спричинить старт Манхеттенського проєкту, проєкту з розробки ядерної зброї США. До речі, сам Ейнштейн не допомагав США з розробкою ядерки, адже був пацифістом до мозку кісток. Але були ще тисячі інших ключових єврейських вчених, що втекли з Німеччини в ті роки і сприяли розробці ядерної зброї. І думка про те, що єврейські вчені були ключовими в питаннях розробки ядерки, це не думка самих євреїв, а власне самого очільника німецької програми Вернера Гейзенберга. Я колись помру, вимовляючи ці прізвища. Взагалі, вся ця ідея єврейської фізики, яка не сприймалась всерйоз, дуже підступна і зіграла з диктатором злий жарт. Не можна недооцінювати ворогів, не можна недооцінювати весь народ. Як тільки ти думаєш, що ти найрозумніший, дійсно розумні люди швиденько надають тобі по дупісімо, використовуючи альтернативні і більш креативні методи, наприклад, науку, стаючи потужнішими за будь-яку армію світу в один день. Так, а хто у нас там активно вкладається в розвиток штучного інтелекту? Підсумовуючи попереднє, друзі, беріть приклад з Ейнштейна і не пропускайте можливості з'їздити попрацювати до США. Тут має бути реклама моїх курсів англійської мови. А от я б із задоволенням з'їздив у Корею. Але якби Німеччина і Японія, що в той самий час жахала іншу сторону планети, перемогли, їхати мені б довелося не в Корею, а у велику сферу процвітання. В школі ми на цьому не наголошуємо, бо це там десь далеко на сході, але подивіться, скільки територій собі захопила в часи Другої світової війни Японія. Били вони з 37 по 45 близько 25 мільйонів людей, тобто це не менше, ніж Гітлер. В той час, як атомні бомби в Хіросімі і Нагасакі вбили приблизно 300 тисяч людей. І це я не виправдовує атомну бомбу. Цю морально-етичну задачу я залишаю вам на розв'язання в коментарях, адже історики десятиліттями сперечаються з цього приводу. Аргументами за є те, що Японія не здавалася, уряд відмовлявся капітулювати навіть після Хіросіми, а операція Downfall, планове вторгнення до Японії, могла коштувати кілька мільйонів загиблих американців та японців. Ну і важливо, що скидання бомби показало СРСР справжню військову перевагу США, що, можливо, стримало агресію Сталіна після Другої світової. Аргументи проти скидання бомб – це те, що Японія і так вже була на межі капітуляції, особливо коли СРСР вступив в війну проти неї після першого удару. По-друге, постраждали переважно цивільні, а масове знищення мирного населення – це не виправдано навіть у війні. А як вважаєте ви, поділіться, будь ласка, мені буде дуже цікаво почитати. Але чому японці взагалі почали цю війну? Можливо, у них були якісь суперважливі причини? Давайте я вам зараз розкажу, а ви вирішите, вагомі причини чи не вагомі.
Отож, навіщо японці почали воювати проти всієї Азії у Другій світовій війні? По-перше, це ресурси. У них не було нафти, хотілося відхопати чогось китайського чи індонезійського. А по-друге, вони переживали за свої братські азійські народи, бо європейці несправедливо колонізували і контролювали їхніх братів з Індії, Малайзії, Сингапуру, Індокитаю і Філіппін. Щось ми таке вже десь чули. Звільнити, захистити народи. Як віримо, не віримо? Якщо не віримо, ставимо лайк на відос і йдемо далі. По-третє, у японців була військова еліта при владі. Це також зазвичай не є добре. Ну і ідеологія того, що вони, як і німці, найкраще. Але другі найкращі, найкращі по-азійськи. Не знаю, як це правильно сказати. І це були причини, щоб піти на Азію. Вагомо прийняли, але до чого тут США? Зі Штатами японці почали воювати вже набагато пізніше, у 41-му. Причина: японці на 80% залежали від нафти США, а коли останні сказали "We will not anymore більше sponsor us your aggression в Азії", поспонсорували до 41-го і enough, і наклали ембарго на нафту, японці вирішили атакувати власних же колишніх постачальників. Ой, ці срачки з колишніми. І де тут всім нами відома азійська мудрість? Але давайте по порядку. Спочатку розберемося зі східними інтригами, а потім вже з міжконтинентальними. Японці хотіли стерти буквально будь-яку азійську ідентичність, що не є японською. Корею вони почали пресувати взагалі ще задовго до Другої світової, у 1910-му, коли анексували її на 35 років, ну і аж до кінця Другої світової війни. Тут наголошу, під японцями Корея все ще була єдиною. А ось після поразки японської імператорської армії Корею поділили. І зараз пропоную поаплодувати СРСР, бо саме завдяки ним Північна Корея досі існує. Зараз поясню чому. Можливо, хтось не знає, але Корею після поразки нацистів ділили приблизно так само, як і Німеччину. Тільки Німеччину на 4 частини, а Корею на 2. Робилося все для того, аби позбавитись від німецького і японського нацистського впливу у країнах. Ну і звичайно, аби країни-переможниці мали свої сфери впливу у регіонах. Корею між собою поділили СРСР та США, які частині не підфартило з наставником, здогадайтесь самі, а Німеччину між собою поділили Британія, Франція, США і СРСР. Щоправда, згодом в умовах ескалації холодної війни західні подружки об'єднали свої володіння, і Німеччина майже зібралася докупи, ну як до двох частин НДР і ФРН. Але знов ж таки всім, хто були під совєтами, не пощастило. І східній частині Німеччини гірше з кожним днем. Тут цікаво подивитись на карту, на якій розташовані штаб-квартири найбільших німецьких компаній. А тепер ще раз ФРН, НДР. Все зрозуміло. До речі, якщо хочемо запам'ятати, яка з Німеччин була маріонеткою СРСР, просто подивіться, яка називала себе демократичною. Це класика жанру. Чим більш авторитарною є держава, тим більш демократії і народності у назву. Я думаю, ви точно чули про те, що деякі азійці досі недолюблюють японців. Не казатимемо за всіх, але ось вам деякі історичні факти, чому. Під час Другої світової війни японці змушували воювати корейських чоловіків в імператорській армії, а тисячі їх корейських жінок були змушені в станціях утіхи, тобто фактично борделях для японських солдатів. Японська влада заборонила корейську мову у школах і офіційних документах, а самих корейців змушували змінювати свої імена на японські. Тому зрозуміло так, чому важлива національна ідентичність, бо якщо її знищити під нуль, то всі території, які колонізували, вже ніхто не відвоює, ніхто не помститься, а цілий народ зникне. Не вірите? Спитайте у корінних жителів Америки, бажано не англійською. Корейці добре знали про важливість національної ідентичності і після звільнення в 45-му одразу почали її укріплювати. Корейське кіно стало інструментом повернення до коренів, а ще створили тхеквондо. Частково це було символом національного опору японському впливу у бойових мистецтвах, адже у період колонізації корейцям було заборонено практикувати свої бойові мистецтва і дозволялось лише японське карате. Але, друзі, це в жодному разі не є призовом ненавидіти японців чи щось таке. Це призов знати історичні патерни і не припускатися однакових помилок. А в Японії вже давно живуть люди з іншою свідомістю, яким взагалі заборонено мати повноцінну армію по конституції. Хоча в останні часи через Китай і Корею вони замислюються над тим, аби цей пункт змінити. Ще цікаво, що по конституції Японія не має права на війну, хоча більшість інших країн залишають за собою таку можливість. Але давайте про це вже іншим разом. А спочатку, якщо ми вже заговорили про те, як США заборонили Японії мати власну армію, одне дуже важливе запитання до мотивів США. Чому демократичні США після перемоги в Другій світовій одразу почали постачати Японії та Німеччині товари, а з союзниками СРСР почалась холодна війна? Давайте по черзі, ну окрім того, аби не припускатись помилок минулого і уникнути реваншу від німців, про це розповім трохи далі, у Америки були більш прозаїчні наміри, розумні капіталісти. Вливаючи бабосики в Німеччину і Японію, США створили нові ринки, що дуже сильно підняло їхню американську економіку. Програма Маршала, американського військового лідера, це не тільки план допомоги відновленню Європи, а ще й план по тому, як підняти економіку США за 5 років до рекордних 37%. А ще це перетворило німців і японців з ворогів на союзників. А вони були ой як потрібні для протистояння СРСР. Тому США молодці, прекрасні трюки, які ще й можна подати під соусом гуманістичних цінностей. Так, все добре. Нарешті ми підійшли до найцікавішого. Тепер давайте до країн, яких би не існувало, би Німеччина перемогла. Історично ми знаємо, що Японія пропонувала розділити Азію на сфери впливу, використовуючи 70-й меридіан як лінію поділу. Німці ж хотіли ще й контроль над важливими промисловими районами Сибіру, тому пропонували альтернативну лінію, що проходила через східний кордон Ірану, північний кордон Афганістану, західний кордон Китаю до Туви і потім на північ уздовж Єнісею до Північного Льодовикового океану. Слава Богу, що альтернативну карту мені не доведеться вам малювати, адже за мене це вже зробив один Дік. Він використав реальні історичні події для створення правдоподібного альтернативного світу і написав про це цілий роман. Окрім вище згаданих поділів, у книзі Сполучені Штати Америки поділені між Японією та Німеччиною.
Західна частина під Японією, східна під владою Німеччини, і між ними існує нейтральна зона в районі Скелястих гір. До речі, якщо подивитись на карту, там бачите, що є Італія. Щодо Італії, її роль у планах була менш визначною, бо вона була не в дуже вигідних позиціях через свою слабку армію. Саме тому Муссоліні, який прагнув відновити велич Римської імперії, і вступив у війну пізніше за всіх у 1940-му. Ой, хитренький, надивився на успіхи Гітлера і захотів так само. Але нічого не вийшло, адже через 3 роки він отримав недовіру від фашистської влади, новий уряд підписав перемир'я з союзниками США, Британія і так далі. І німці такі: нічого собі, і окуповують значну частину Італії та створюють Італійську соціальну республіку під керівництвом Муссоліні. Це, знаєте, якби Раша захотіла Януковича зробити лідером ДНР та ЛНР. Але там вже все пішло чорту під хвіст, і 28 квітня 1945 року, намагаючись втекти до Швейцарії, Муссоліні разом зі своєю коханкою Кларою Петачі був схоплений італійськими партизанами, і обох було страчено наступного ж дня, а їхні тіла виставлено на загальний огляд у Мілані. Але в альтернативному сценарії, де все йде за планами Лисого і Вусатого, Італія розширює свій вплив у Середземномор'я та Північній Африці. Фактично, цю карту створено по Троїстому пакту, угоді між Німеччиною, Італією та японцями. Це держави осі, їх так ще називали. І в цьому пакті між ними закріплений союз. Так ось, до речі, в цьому романі The Man in the High Castle присутній елемент металітератури, книга під назвою The Grasshopper Lies Heavy, яка описує наш світ, де союзники виграли війну. І ця книга заборонена в німецькій зоні, але широко поширена підпільно на окупованих територіях США. До речі, цікаво, що на цій карті, по суті, єдина країна, що залишилась незалежною, це Канада. І можна було б сказати, що це через гори, озброєність і так далі, але я думаю, що тут це скоріш художній хід, що показує нам контраст, як в альтернативній реальності жевріє старий світ. Але окремо в списку країн, яких би не існувало, я пропоную роздивитись Ізраїль. За 6 років Другої світової війни німці знищили 6 мільйонів євреїв, тобто третину всіх євреїв у світі. Але, на щастя для євреїв, Рейх врешті програв, і вже в 47-му році ООН прийняла резолюцію номер 181, відому як План поділу Палестини, яка передбачала створення двох незалежних держав – єврейської та арабської, на території Палестини. А 14 травня 1948 року Ізраїль оголосив свою незалежність, і на наступний день 5 країн – Єгипет, Трансйорданія, Сирія, Ліван та Ірак – одночасно оголосили Ізраїлю війну і пішли на нього з різних сторін. Але всередині 49-го Ізраїль переміг у війну за незалежність. Не знаю, як ви, а я реально радий, що після таких страждань, як Голокост, яке довелось пережити євреям, вони нарешті Отримали свій завітний клаптик землі. До речі, вам не здається дивним, що ідеологія Голокосту народилась не там, де євреїв було найбільше, а там, де їх майже не було? Чому в Німеччині, а не, наприклад, у Російській імперії? Адже саме в Російській імперії була найбільша єврейська громада в світі – понад 5 мільйонів. Багато погромів, антисемітизм пронизував політику, але чомусь саме в Німеччині, де євреї складали лише 1% населення, виникає ідеологія, яка призвела до Голокосту. Причина – поразка німців у Першій світовій війні та приниження Версальським договором. Абсолютно нерозумним в плані довгострокової перспективи договором, адже він зруйновану програвшу країну Німеччину, яка і так була як подерта собака, змусив відповідати за все надзвичайно суворо. Повна провина, купа репарацій, ну і забрали всі колонії. Зараз давайте подивимось, наскільки Німеччині було що втрачати. Значить, забрали в неї після Першої світової німецьку Східну Африку, територію, що включала сучасну Танзанію, Руанду і Бурунді, Південно-Західну Африку, територію, що відповідає сучасній Намібії, німецький Камерун, Того, Нову Гвінею, Маршалові острови, Палау і колонії у Китаї. Це дофігіща грошей. І тут треба розуміти, що якщо зграю побитих, розлючених, голодних псів довести до грані, вони оскаженіють. Ми вже на що завгодно готові, аби тільки не ось це сіре, нікчемне, принижене життя. Щоб щось змінилось, просто прийди новий лідер і пообіцяй нам золоті гори, ми повіримо. Саме в такі часи популісти, радикали, шовіністи підіймаються як на дріжджах, це неминуче. Так ось, створення образу ворога серед меншин – це золота класика пропаганди. Це тактика для відволікання уваги від внутрішніх проблем та консолідації більшості. Наприклад, під час Ждановщини в СРСР об'єктами переслідувань були художники, інтелігенція і митці, яких звинувачували у низькопоклонстві перед Заходом, або, наприклад, ЛГБТ в Росії. Це ж саме вони корінь всіх їхніх проблем. Просто смішно. Ну а в нацистській Німеччині цапами відбувайлами стали євреї. Це все до того, що хворих забитих тварин в довгостроковій перспективі вигідніше вилікувати і переформатувати, власне кажучи, так, як це вже й робили після Другої світової. Ну або винищити всіх під нуль, але це вже, скажімо так, набагато важче, і тут не треба забувати про правило, що насилля породжує насилля, і це не крилата фраза, яку вам колись сказала вчителька у школі, а закономірність, яка працює вже тисячі років. Окей, з цим розібрались, не розібрались лише з тим, як могла б виглядати земля обітована в різних альтернативних сценаріях. Уявіть, ви відкриваєте мапу світу, шукаєте Ізраїль, і він не там, де ви звикли його бачити, бо його там ніколи не було. Чому? Бо насправді єврейська держава могла бути створена ледь не в кожному кутку світу. Перша шокуюча альтернатива – Уганда. 1903 рік Британська імперія приходить до євреїв і каже: хочете свою країну? Ми дамо вам свою колонію – Уганду. Теодор Герцель, головний ідеолог сіонізму, навіть готовий був Погодитись, але євреї масово повстали проти цього плану або на історичну батьківщину, або нікуди не йдемо. Герцль не витримав такого тиску і через рік помер. А як щодо Китаю? Точніше, плану Фугу. Варіант оселитися на територіях Маньчжурії запропонували японці, бо вважали, що залучення євреїв сприятиме економічному розвитку регіону. До речі, саме тому і фугу, бо процес складний і при неправильному виконанні японці вважали, що може статися лихо. Але це все було до війни, і ідея, очевидно, втратила підтримку під час Другої світової, коли японці стали союзниками Німеччини. Третя альтернативна реальність – це Аргентина. Поки в Європі вирішували, куди подіти євреїв, один чоловік вже мав на них великі плани, його звали Моріс де Гірш, і він викупив у Аргентини 2,5 мільйони гектарів землі, це більше, ніж територія Ізраїлю сьогодні, а план заселити туди сотню тисяч євреїв. Але євреї просто не захотіли туди їхати, і все. Був варіант створення єврейської держави і на території сучасної України, а саме в Криму. Але план зустрів опір кримських татар через земельне питання, і ідею перемістили в інший куток Радянського Союзу на Далекий Схід. Там створили Біробіджанську автономію, але євреї масово не поїхали в таке віддалене місце, і зараз там лише 1% населення євреї, хоча автономія існує і досі, десь там біля Китаю. Фінальну точку пропоную поставити в Африці: євреї Мадагаскару. Звучить як назва якогось трешового фільму за участі Бората, але був і такий екстравагантний план – переселити всіх євреїв на Мадагаскар. Не чиясь випадкова фантазія, а офіційна геополітична стратегія Третього рейху. Ну добре, про хвору фантазію я натрендів, але краще б німці зосередились на цьому плані. Сьогодні мільйони українців перебувають у Польщі як біженці. Тому дуже важливо поговорити і про внесок Польщі у Другій світовій. Ви колись замислювали, що якби не Польща, Друга світова могла б завершитись абсолютно фатально для всіх нас. Ви скажете, чому? Польща ж була окупована Гітлером майже моментально, всього за місяць. Не найбільша, не найдовша битва, відносно невеликі втрати для німців, але це вже як подивитись, адже наслідки значно глобальніші, ніж здається на перший погляд. Давайте по порядку. Спочатку ж Гітлер прагнув залучити Польщу як союзника у війні проти СРСР, але поляки сказали «ніхт», і Гітлер такий: ну ок, доведеться змінити план. Нападемо на СРСР трошечки пізніше, аби не воювати з усім світом одночасно, а зараз, значить, знищимо Польщу. Так, з ким би це зробити? О, так давайте з СРСР це і зробимо. Ми заберемо собі захід, а ті нехай східну частину Польщі собі забирають під приводом захисту місцевих білорусів і українців. А всьому світу скажемо, що ми з СРСР пофрендились і уклали пакт миру, жвачки і ненападу між нашими державами. Назвемо це пактом Молотова-Ріббентропа за прізвищами міністрів закордонних справ. І, власне кажучи, все так і сталося. 1 вересня 39-го року Німеччина напала на Польщу, а вже 17 вересня з іншого боку вторглися СРСР. Польщі нема. Капець, дуже велике занепокоєння, але є промінь надії. Справа в тому, що Велика Британія та Франція гарантували незалежність Польщі, і це змушує їх оголосити війну Німеччині.
Причому цікаво, що лише Німеччині без СРСР. І знаєте чому? Будете сміятись. Бо у СРСР було ось це формальне виправдання захист народів. І коли радянські війська вторглися в Польщу, СРСР не оголошував війну Польщі. Сталін заявив, що польський уряд вже втік, сама Польща припинила існування, а радянська влада просто захищає українців і білорусів, які жили на сході Польщі. Це і створювало ось цю юридичну лазівку, не оголосив війну Польщі, а просто зайшов на її територію. Нічого не нагадує. Тож, якщо подумати про наслідки, Польща своєю відмовою від союзу з Гітлером спричинила британське втручання, що зрештою зробила і участь США у війні більш неминучою. А це вже, вибачте, і ленд-ліз, і фінансова допомога, і трильйонні статки, які США накопичать за цю війну. Так, стоп, я знову починаю заводитись. Давайте краще заплющимо очі і уявимо типовий день у нацистській Німеччині, якби ті перемогли. Ти прокидаєшся вранці, свастика дивиться на тебе з подушки, гаманця і навіть зубної щітки. У тотально нацифікованому світі не існує дрібниць, усе регламентовано, усе під оком влади. До речі, якщо ти закрив очі, молодець, слухняний. Такі нам точно підходять. А тепер подумай про свободу слова. Подумав? Ну, молодець. Думаю, на цьому і закінчимо. А що ж там музика і мистецтво? Тільки марш і Бетховен, навіть без Моргенштерна. Спитаєте ви. Я вам скажу так, але давайте не будемо шукати позитивні моменти, якось це неправильно, адже німецьке мистецтво дуже правильне, аж занадто. Розквіт неокласики, ідеальні арійські тіла, симетрія, порядок, мармур і велич. І, звісно ж, культ надлюдини. Ви скажете, Тумазара, навіщо ти нам описуєш будні Олі Полякової? Але чому відрізнятись не дозволено? Чому гумор, творчість і мистецтво так суворо регламентовані? Адже це потужний елемент пропаганди. Адже це має значення. Те, що не має значення, не забороняють. І це вам каже не дивний український хлопчик з інтернетів, а батько пропаганди Геббельс. Так, в 37-му році Геббельс вигадав виставку картин і скульптур авангардистів, і тут він зробив хитріше, не просто заборонив, а виставив їх на показ у максимально непривабливому світлі і назвав цю виставку «Дегенеративне мистецтво». Нацисти намагались розташувати роботи криво, косо, багато робіт залишили без рамок і були неправильно позначені. Ну, коротше, старались як могли, а гасла, намальовані на стінах, формували думку замість глядачів. Написи висміювали твори мистецтва та закликали поглянути, як хворі уми дивляться на природу. І якщо люди, що вершили історію, розуміли, що мистецтво – це не просто там якась рандомна фіолетова піська, намальована на стіні фломастером, <clears throat> вибачте, флешбеки з Пінчуку, а елемент впливу, то пора зрозуміти всім нам, якби мистецтво, культура, ідентичність не мали значення, з ними б так не боролись. Друзі, насправді впродовж всього відео я підштовхував вас до однієї думки, тієї, що після перемоги над нацизмом світ не покінчив з тоталітаризмом. Ми зарізали одну свиню, а на іншу заплющили очі. За залізною завісою продовжилися репресії, депортації, концтабори, тільки під іншими прапорами. І цей компроміс зі злом дав отруйні плоди, адже ідеології, які не були зупинені вчора, повертаються сьогодні Під іншим обличчям. Донати на Збройні Сили України – це інвестиція в свободу, бо свобода – це не те, що дарують, а це те, що щодня захищають. Підпишись, якщо хочеш співіснувати в реальності, де ще дозволено думати, і ділитись своїми думками в коментарях. Тоталітаризм – це не тільки танки, це система, що проникає в кожну клітину життя. Саме тому люди боролися і вмирали не лише за території, а за право бути людьми. І саме тому найменше, що ми можемо зробити, це вшанувати тих, хто зупинив цю машину в 20 столітті, і підтримати тих, хто зупинить її в майбутньому.